Депутатко Гарріс, ви ж любите літати? Сьогодні вдалий день. Уперше везу маршала США. Чому він в ланцюгах?
Я везу його у Нью-Йорк. Він свідок у справі кримінальної сім'ї Меретті.
Добре, ви тут бос.
Тут завжди так трусить.
Знаєте, скільки пасажирів лишили тут свій обід? Ух, я міг би відкрити ресторан.
Що з шиєю? У вас подряпина.
А, техогляд. Професійний ризик.
Psycho killer. Qu'est-ce que c'est?
Містер Меретті дуже розчарований, Вінстоне. Він хоче, щоб ти помер.
Не вбивайте! Він нам потрібен!
Мейдей, мейдей! Нас викрито. Пілот кілер.
Я порву вас обох на дрібні шматочки. Щоб ідентифікувати, знадобиться армія криміналістів.
Навчи мене керувати літаком, бо всі загинемо.
Ти серйозно вирішила, що мені не начхати?
Чуєте? Це військові.
<laughs> Думаєш, це допомога? Вас зіб'ють к чортам!
Ну ж бо чорт забирай!
Піднімайте!
Пілот не потрібен?
Psycho killer. Qu'est-ce que c'est?